Слизька тераса. Ну що люди всі пишуть? Так, вимазуємо ноги в болото. Друзі, йдемо, дивіться, вода. Взагалі не слизько, повірте мені. Ну що ж ви, блін. Це гарна плитка, яка ще й обробиться, обробиться в майбутньому. Е, друзі, в майбутньому обробиться спеціальними антисков, як, <laughs> антискользящими засобами. Тому не переймайтеся. Ну що ж ми з замовником божевільні робити собі якісь катки тут чи ще щось. Повірте, досвіду в нас вистачає. Друзі, і скоро вам ще випустю відос про ці шви, значить, між бордюрами. Я гарно все роз'ясню, чому потрібно все там забивати. Бо багато експертів мені пише, що ми займаємося херньою. Хлопці теж працюють, і ми працюємо, і всі працюють, друзі, вся Полтава будується під ліхтарики. І нема нічого страшного.